Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о п'ятій ранку. Небо над Москвою розірвав блискавичний спалах. Перша ракета українського балістичного комплексу досягла цілі. Сила вибуху була настільки потужною, що в кількох районах столиці одночасно вийшли з ладу електромережі. Засвітились аварійні сигнали мобільного зв'язку, а вулиці вкрилися уламками бетону і металу. Основним об'єктом удару став підземний центр управління, розташований поблизу урядового кварталу, куди раніше перемістили частину командного складу російських сил. Удар був точний, системи П П О навіть не встигли активуватись. Масштаб детонації був таким, що хвиля від вибуху зачепила кілька кварталів цивільної забудови, які фактично стали буфером для головного удару. Камери спостереження зафіксували, як за кілька секунд до удару територію залишили військові автівки, ймовірно, за сигналом перехоплення. Але більшість не встигли. Під завалами залишилися десятки інженерів, офіцерів, персонал секретних служб. Рух у центрі Москви був паралізований, в метро зупинили потяг, а на місці прибули пожежні частини з усіх районів міста. Дим і вогонь під час землі не вщухали годинами. В Кремлі запанувала тиша протягом перших трьох годин після вибуху не було важкої жодної офіційної заяви ні про жертви, ні про цілі, ні про відповідь. Єдиним, що підтвердили, об'єкт зазнав пошкоджень. Натомість у мережі вже з'явились кадри розбитими бетонними плитами, вирвами, які знищили проїжджі частини, та переляканими мешканцями, що залишили свої будинки з валізами в руках. Паніка посилилася після чуток про другу хвилю ударів. У російських містах почали формуватися евакуаційні колони, але військові блоки не зупиняли рух, боячись проникнення українських Д Р Г. Українські офіцерські джерела офіційні не підтверджували ударів, але світова розвідка вже вказала, що використано нову модифікацію вітчизняної ракети. Вона пройшла над нейтральними зонами, подолала усі засоби електронної боротьби та влучила без відхилення. Це підтверджено найскладніше для Москви. Україна тепер здатна діяти асиметрично і ефективно і стратегічно прямо у серці ворога. Це більше ніж відповідь, це формування нової військової доктрини. Що ж, такий удар не просто руйнує об'єкт, він руйнує відчуття безпеки. Москва, яка десятиліттями вважалася недосяжною, втратила ілюзію неприступності. І війна, яку розпочала вона Росія, повернулася назад. Якщо столиця вже не в безпеці, жодна інша її точка тим більше. А тому важливо, Росія програє. Після першого удару, що зруйнував командний центр в Москві, відбулася серія другорядних детонацій. Виявилося, що під об'єктами зберігалися боєкомплекти та паливні резервуари для екстреного забезпечення спецоперацій. Пожежі охопили не лише підземні рівні, але й поверхневу інфраструктуру, включаючи транспортні вузли та лінії живлення урядових будівель. До ранку понад тридцять відсотків центрального енергетичного кластера міста залишилися без струму, що призвело до повного відключення світлофорів, банківської системи і зв'язку. Автоматичні системи безпеки заблокували під'їзди до об'єктів Ф С Б і Міноборони. Викликані силами М Н С та внутрішніх військ спершу не могли проникнути в зону вибуху через високий рівень задимлення та ризик подальших обвалів. Уцілілі фрагменти будівель охороняли боєозброєні підрозділи, хоча, вочевидь, вони самі не мали жодної інформації про те, що сталося. Свідки повідомляли про масову евакуацію вищих посадовців та підмосковних дач і бункерів. У повітрі над Москвою на декілька годин зависли розвідувальні дрони та безпілотники, ймовірно контролюючи результат удару або попереджаючи другу хвилю. На інформаційному рівні російські ЗМІ намагалися максимально применшити значення подій. Проте дописи очевидців, відео палаючих будівель, кадри з нічних камер швидко заполонили світові медіа. Ситуація була настільки резонансною, що навіть прокремлівські телеграм-канали не змогли замовчати масштаб лиха. Водночас Україна зберігала мовчання. Це підтверджування і ні спростування, лише спокійні доповіді про стабільну ситуацію на фронті. Реакція міжнародної спільноти була передбачуваною: підтримка права України на оборону в умовах тривалої агресії, на наголошення, що саме Кремль відкрив шлях до ескалації, коли приніс війну на чужу землю. І тепер війна повернулася. Росія більше не домінує, вона втрачає і втрачає те, чим найбільше дорожила: контроль, страх і статус недоторканності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.